У Миколи Тищенко сонечко буде вже дуже-дуже скоро, тому що Микола Тищенко, друзі, він втомився набагато сильніше, ніж ми з вами, ніж президент, і він вирішив поїхати. От давайте, Валентин, на вашу думку, куди він поїхав? Там, де сонячно, де можна засмагати. Куди він вирішив поїхати?
Ну, з огляду на те, де зараз може бути сонячно, це хіба що десь на острови або там, я не знаю, Емірати може.
Таїланд.
Таїланд, так.
Давайте, значить, на сторінці Посольства України в Таїланді з'явилось сьогодні повідомлення. Шановні громадяни України, посольство запрошує вас на зустріч з народним депутатом України 9-го скликання паном Миколою Тищенко для обговорювання питань покращення взаємодії з представниками української громади в королівстві Таїланд. Захід відбудеться 27 січня о 16:30 за адресою готель «Новотел». Ну, там адреса. Зареєструватись на зустріч та викласти свої запитання, пропозиції до народного депутата можна, заповнивши Google форму за посиланням. Я відкрити це ще скріншот Посольства України в Таїланді. Я подумав, що це, можливо, фейк. Це офіційна сторінка з галочкою. Капзда, це правда. Це верифікована сторінка.
Угу.
Це верифікована. Я подумав, що це жарт реально. І знаєте, хотів зараз зіграти такого благородного, що типу хтось пожартував.
Угу.
Чуваки, це... Ой, чуваки, вибачте, шановні глядачі, я просто перезбуджений. Це не жарт. Це не жарт, це верифікована сторінка Посольства України в Таїланді. І 3 години тому було опубліковано, тобто 3 години тому, це 11 година, 11 година було опубліковано цей пост, і там картинка «Запрошуємо на зустріч з народним депутатом України». 3 коментарі там. Ну тут питають, а що пан робить в Таїланді, коли з якою місією прибув?
Угу.
Пані Галина, відповідає посольство Таїланду. Пані Галина Лясковська пише: вау, а що пан депутат робить в Таїланді? Коли з якою місією прибув? До чи після заборони на виїзд? Значить, посольство пише: пані Галина, в прямому ефірі читаю все. Всі запитання стосовно деталей візиту депутату можна буде йому задати особисто під час зустрічі. Ну, і ця Галина відповідає, я подумаю, чи вистачить мені душевних сил поводитись чемно після того, як мої діти і онуки просиділи в бомбосховищі сьогоднішній ранок, а пан депутат в Таїланді.
Угу. Угу.
Це от прямо зараз я читаю. Микола Тищенко поїхав в Таїланд, де в готелі «Новотель» проведе зустріч з українськими громадянами в Таїланді. Як? 3 дні тому президент сказав, заборона на виїзд для всіх. Якщо це не пов'язано з державною діяльністю, яка державна діяльність? Що там, що трапилось з громадянами в Таїланді? Навіщо цілий народний депутат повинен зараз їхати? Що він їм повинен зараз пояснити? Яка мета зустрічі українського народного депутата з громадянами України, які знаходяться в цей час в Таїланді?
Ну, це абсурд просто, це безумие і отвага, да, відомий популярний цей мем.
О, та який це абсурд, це якась кінченість. Це прям, це... У мене нема слів. От просто нема.
Ну, безумие і отвага. Просто, ну, і головне, що впевнений, що йому за це ж нічого не буде. Йому реально за це нічого не буде.
Чому?
Ну, є народний депутат, який, я думаю, швидше за все або був, або став членом, мабуть, парламентської групи співпраці там з Таїландом. Треба подивитись. Ну, потім він же ж може оформити службове відрядження. Подзвонили в посольство Таїланду, умовно кажучи, да? І кажуть, слухайте, а можете нам тут зробити якесь офіційне запрошення, що тут місцева українська громада конче потребує контакту? Це якщо він розумний, да? Як би я робив би, якщо б я так хотів і мав би такі можливості. Ну, прислали би лист запрошення, що запрошуємо, коротше, українського депутата такого-то, такого-то для участі в такому-то, такому-то там заході. Він з цим листом йде до, я не знаю, в керівництво Верховної Ради України. Підпишіть мені, будь ласка, відрядження. Я їду службовою метою. Йому підписали, мабуть, це відрядження. Він абсолютно легально, абсолютно законно, не порушуючи того, що казав Зеленський, собі виїжджає з України. Це називається зловживання правом. Ну це якщо він розумний, якщо вони робили все розумно. Ну, якщо ні, то втупую просто могли це зробити і вже постфактум таке от виходить. Ну що, ну повернеться і що, отримує догану, чи що йому пожурять його, чи як? Ну що йому буде? Ну, тобто, токсичність, репутація, ну, у нього і нема давно вже ні цієї репутації. Токсичність його абсолютно не лякає. Ще з часів, ну, я не знаю, там, всіх цих ковідних обмежень і тому подібних речей.
Бажаємо Миколі Тищенку гарного відпочинку, бажаємо йому насмоктатись прутнів, значить, як у найбільш красивіших представників, значить, транссексуали.
Гарного відпочинку йому.
Ні,
Ні, трансвестити – це ті, хто перевдягається. Транссексуали – це ті, хто міняє стать.
транссексуали, так, значить, да, трансвеститів. От, найкрасивіших трансвеститів, і потім розповідати, може навіть відеоблог записати і викласти, як він цим займається. І я...
Так, а знаєте, що найцікавіше? Що він навіть якщо це зробить, йому по барабану.
Ні, так я погоджуюсь, але я дуже сподіваюся, що громадяни України дадуть оцінку його діям, і на наступних виборах вони, по суті, дадуть йому відсмоктати те саме, коли він буде, що дають йому відсмоктати ці трансвестити.
Угу.